Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні у нас святкові брускети. І ні, не прості. Ми ж усі любимо запечені шапочки на ролах. Це ж зараз тренд. Так от, я покажу вам брускети у стилі тієї самої шапочки на ролах. І повірте, ви готуватиме їх не лише на свято. Напишіть, до речі, чи любите ви роли із запеченою шапочкою. Ну що, поїхали? Спершу потрібно розібрати крабові палички на волокна. На дрібній терці натерти смачний твердий сир. Відправляємо у миску крабові палички та сир. Далі нам знадобиться ікра мінтая або ікра лосося, або креветкова ікра. Додаємо кілька ложок. Потім додаємо крем-сир. Трохи перемішуємо. І так само додаємо трохи майонезу. Добре перемішуємо. І наприкінці додаємо трохи соусу теріякі. Далі нарізаємо багет, викладаємо його на деко з пергаментом, а тоді на кожен шматочок багета щедро викладаємо нашу начинку. Не треба шкодувати, робіть навіть із гіркою. Ось і все. В духовку розігріту на 180 градусів на 15-20 хвилин. Зверху я прикрашаю соусом теріякі, зеленню та посипаю кунжутом. Повірте, це неймовірно смачно, і зараз дуже-дуже мало хто залишиться байдужим до цього рецепта. Його обов'язково треба приготувати, варто лише спробувати. А ця закуска максимально швидка і проста, але я її стабільно готую щотижня, не тільки на свято. Нарізаємо чері на половинки. Дрібно нарізаємо зелень, петрушку, кріп і зелену цибулю.
На крупній терці натираємо бринзу. Беремо майонез і видавлюємо туди часник. Кількість інгредієнтів, як завжди, в описі. Все це перемішуємо. Далі беремо форму, в якій будемо подавати, і першим шаром викладаємо майонез з часником. Цю підкладку, цей шар робимо рясний. Спинками догори викладаємо помідори чері. Зверху засипаємо все бринзою і в кінці присипаємо нарізаною зеленню. Це супербюджетно, але це так смачно. Особисто я ще жодного разу не зустрічала людину, яка б не оцінила цю закуску. Підписуйтесь і ставте палець вгору. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Готуємо дуже бюджетний, красивий і смачний салат на новорічний або святковий стіл. Готується він дуже швидко, головне заздалегідь відварити овочі, і тоді у вас піде 5-10 хвилин на його приготування. Давайте зробимо це разом. Куряче філе потрібно відварити, і потім ми нарізаємо його дрібним кубиком. Солоні огірки нарізаємо дрібним кубиком. На крупній терці натираємо відварену картоплю. На великій терці натираємо відварну моркву. На дрібній терці натираємо відварені яйця. На дрібній терці тремо смачний твердий сир. Дрібно нарізаємо кріп. Форму для салату вистилаємо харчовою плівкою і першим шаром викладаємо яйця.
Шар дуже добре змащуємо майонезом. Далі викладаємо шар солоних огірків і теж добре змащуємо майонезом. Далі кладемо відварену моркву і добре промазуємо майонезом. Далі шар відвареної курки і теж шар майонезу. Останній шар картопля. Дуже-дуже добре змащуємо майонезом. Далі перевертаємо форму з салатом на блюдо для подачі, акуратно знімаємо форму та харчову плівку. Салат добре тримає форму, але якщо боїтеся, то перед тим, як перевертати салат, поставте на годину в холодильник. Верх салату прикрашаємо тертим сиром. Далі зверху кріп і біля основи салату теж викладаємо кріп. Зверху на салат я кладу мариновані гриби і їх же додаю біля основи салату. Ось такий новорічний чи святковий красень виходить. Ну дуже красивий і не менш смачний, рекомендую готувати. Сьогодні пропоную приготувати вам неймовірно смачний салат у вигляді красивого рулету. Салат прикрасить будь-який стіл і порадує всіх гостей. А поки обов'язково підпишіться, нам дуже-дуже важливо зробити YouTube більш україномовним. На дрібній терці натираємо 3 великі відварені моркви. Далі натираємо 2 великі відварені картоплини та 3 варених яйця. На фольгу першим шаром викладаємо моркву і формуємо прямокутник.
Дуже добре змащуємо шар сіточкою з майонезу. Наступним шаром кладемо картоплю і розподіляємо, але з боків залишаємо трохи вільного місця. Також змащуємо майонезом. Далі шар тертих яєць і сітка з майонезу. У цей момент присолити і посипати дрібно нарізаною зеленню. На край викладаємо червону рибку і акуратно все згортаємо в рулет за допомогою фольги. Рулет формуємо красиво і краї теж закриваємо. Сам рулет загортаємо у фольгу, як в обгортку від цукерки, і ставимо в холодильник на 5-6 годин. Після цього прикрасьте майонезом, червоною ікрою та зеленню і нарізайте як рулет. Оригінальна подача, смачний салат і мінімум зусиль. Та проблем також. Сподобався рецепт? Пишіть мені про це. Цей рецепт, коли хочеться реберця як у ребернях, або як на шашликах, або як з вогню. Я знайшла дуже класний рецепт. Реберця м'які, відокремлюються від кісток дуже просто, соковиті, не сухі і готуються вдома в духовці. Ніяких складнощів, вся справа в маринаді. Я беру 2 кг свинячих ребер. Для цього рецепту я використовую великі м'ясисті ребра, а не дрібні, не baby ribs. Обов'язково на них має бути і сало, це дуже важливо, не потрібно намагатися прибрати його повністю. Готуємо маринад.
1 столову неповну ложку солі, сухий часник приблизно 1,5 чайної ложки, чорний перець приблизно 1 чайна ложка. Я додаю шрірачу буквально половину чайної ложки, 3 столові ложки кунжутної олії, 4 столові ложки будь-якої рослинної, соєвий соус десь 5 столових ложок, 1,5 столові ложки меду, столова ложка гірчиці. Все ретельно перемішую до однорідного стану. Одягаємо рукавички. Заливаємо маринадом наші ребра і дуже добре перемішуємо. Кожне ребро має бути в цьому маринаді. А далі особиста моя порада – прибрати в холодильник на 24 години. Так буде набагато смачніше. Але, по суті, їх можна починати готувати вже через 2 години. Але моя рекомендація – добу, не менше. Минула доба. Дістала з холодильника і перемішала ребра. Далі блюдо для запікання змащую соняшниковою олією. Викладаю ребра. Викладаю щільно один до одного, це також важливо. Ставлю в розігріту до 200 градусів духовку, режим верх-низ, і у мене ребра запікаються близько 35-40 хвилин. Аромат стоїть приголомшливий, ребра гарні, смачні, м'ясо дуже ніжне і швидко відстає від кістки. Рецепт надзвичайно вдалий, тому спробуйте. Як цей торт тільки не називають: монастирська господа, смерекова хата, дрова під снігом, вулик, бджолині соти, вишнева хатка, шапка Мономаха. Таких красивих назв мільйон, і в кожному куточку нашої прекрасної України його називають по-своєму. До речі, ану швиденько в коментарях напишіть, як такий торт називають у вашій родині і звідки ви. Давайте подивимося, які є варіанти ще. Всі звикли до класичної версії – білі трубочки, сметанний крем, але я приготувала справжній сюрприз. Сьогодні ми готуємо цей чудовий торт у шоколадному виконанні. Сказати, що це ще смачніше, не сказати нічого. Я кажу вам, що ви повинні його приготувати. Повинні. Ви не уявляєте, що ви втрачаєте.
У глибоку миску висипаємо 330 г просіяного борошна, 65 г какао, 40 г цукру, 1 третину чайної ложки солі, 13 г розпушувача. Перемішуємо сухі інгредієнти. На дрібні шматочки нарізаємо 200 г охолодженого вершкового масла і додаємо. Далі я за допомогою міксера з насадками для тіста, а потім вже руками перетираю в крихту. Тут можна використовувати планетарний міксер, якщо є, міксер з насадками для тіста, якщо є, або просто перетирати руками, якщо ніяких гаджетів немає. Далі додаємо 200 г сметани 15 або 20% жирності і починаємо замішувати тісто. Тісто буде дуже жорстким, це нормально. Як тільки замішали тісто, як тільки вийшло його зібрати докупи, загортаємо в плівку і прибираємо в холодильник на 2 години. Поки готуємо начинку. Начинку для трубочок. У сотейник висипаємо 70 г кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру і 800 г замороженої вишні. Перемішуємо і ставимо на середній вогонь. Доводимо масу до закипання, помішуючи її лопаткою, а після закипання проварюємо близько 1 хвилини. Ви побачите, як маса почне густіти. Прибираємо з вогню і даємо повністю охолонути. Коли охолоне, перекладіть цю масу в кондитерський мішок. Повернемося до тіста. У мене вийшло 815 грамів тіста, і мені потрібно розділити його на 15 однакових частин. Ми будемо пекти 15 трубочок. Я роблю такі маленькі палички з тіста, щоб було більш комфортне далі. Далі кожен такий шматочок починаю розкатувати. Якщо тісто липне, то трохи присипаю борошном. Розкатую довжиною приблизно 27 см.
Потім викладаю начинку з кондитерського мішка і потім защипую краї. Залишки тіста, які стирчать, я обрізаю ножицями. Залишки тіста, до речі, також перекладіть на деко з пергаментом і запікайте разом з трубочками. Це буде наша посипка для торта, не вибрасуйте ні в якому разі. Таким чином роблю 15 трубочок. Випікаю в розігрітій до 175 градусів духовці приблизно 23-25 хвилин. Нагадую, обрізки тіста не забудьте також спекти. Їх потім у блендері ви змішуєте в крихту і все добре. Трубочки після випікання нехай повністю охолонуть. Готуємо крем. 450 мл жирних вершків 33% починаємо збивати міксером до загустіння. Як тільки вони почнуть густіти, ми сюди відправляємо 90 грамів цукрової пудри і продовжуємо збивати міксером. Виходить така стійка маса. На цьому етапі додаємо 400 грамів сметани жирністю не менш 20%. До речі, я напередодні сметану поклала в марлю і дала рідині стекти всю ніч. Так крем точно вийде потрібної консистенції, він не буде зарідким. І в кінці ми додаємо 100 грамів розтопленого молочного шоколаду. Я розтопила в мікрохвильовці, і ось подивіться, який ніжний і стійкий крем виходить. Ну, краса же! Збираємо торт. Все дуже просто. Блюдо для подачі змащуємо кремом. Викладаємо 5 трубочок. Їх змащуємо кремом. Далі викладаємо 4 трубочки і змащуємо кремом. Далі кладемо 3 трубочки і змащуємо кремом. Кладемо вже 2 трубочки і крем.
І останній шар – одну трубочку і промазуємо весь торт добре кремом. Трубочки викладаємо за схемою 5, 4, 3, 2, 1. У нас крему багато, тому не бійтеся додавати побільше і промазувати всі-всі боки дуже ретельно. Далі торт присипаємо крихтою з обрізків тіста. Я трохи полила розтопленим шоколадом і прикрасила вишнею і додала гілочки розмарину. Але ви можете прикрашати за бажанням. Це тільки мій варіант, не обов'язковий. Я бачу це так. Цей торт зведе з розуму. Так, ми всі знаємо класичну версію. До речі, ви написали в коментарях, як у вас називають цей торт. Але тут у нас шоколадна версія. Це так смачно і ні, це не солодко. Тут все в розумних межах і немає явного присмаку шоколаду. Все збалансовано. Повірте, цей торт стане вашим улюбленим. Обов'язково підпишіться і поставте мені палець вверх. Нам так важлива ваша підтримка зараз, адже україномовним каналам дуже-дуже важко. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!